Заллю нашою заливочкою, рівномірно розподілю, ну, по поверхні. І вже без фольги на п'ятнадцять хвилин ще в духовочку. Наше блюдо готове, зараз будемо смакувати. Дуже смачне блюдо. Курячі стегенця відділила від шкірки і кісточку виняла і порізала шматочками. І тепер солим приправу до курки. Ну, в общем, все за смаком маринуємо і трішки додаємо олії. Кількість м'яса, ну, теж індивідуально, хто хоче більше, хто хоче менше. У мене було п'ять штук цих стегенець. Вирізала кісточку, забрала шкірку і порізала. Наше м'яско хвилин п'ятнадцять помаринувалося. Тепер я його піджарю до такого гарного кольору з обох боків. На сковорідку олію не лила. На дно у форму для запікання я покришила дві цибулини, невеликих, четверть кільцями, напівкільцями, кому як зручно, і поклала вершкового масла. І тепер поверх порізала шість картоплинок, ну, такого середнього розміру, викладаю на цибульку картоплю. Ну і картопельку присолюємо. М'яско наше прижарилось, викладаємо його поверх картопельки. М'яско розподілили по картоплі. Тепер йдемо бігом жарити грибочки. Цю саму сковорідку, де жарилось м'яско, я висипала грибки. У мене пів кілограма. Дрібненько їх кришити не треба. В кінці грибки підсолюємо за смаком. Після м'яса зробили шар огірочків. Огірочки мариновані. Поверх викладаємо грибочки, накриваємо фольгою і в духовку на сорок п'ять хвилин на температуру сто вісімдесят градусів. В такому вигляді відправляємо в духовку. А блюдо тушкується в духовці, робимо для нього заливку. Беремо одне яйце, додаємо сто грам твердого сиру, натертого, зараз гарно переколошматимо. Скришили один помідор дрібненько кубиками, додаємо дві столові ложки. Я додаю сметани. По рецепту там майонез ішов. Солим, перчим, можна два зубчики часничку. Я додам, у мене є ось такий, де він, часниковий соус.
О, <laughs> гарно додала. І п'ятдесят мілілітрів молочка. І солим, і перчим за смаком. І все гарненько перемішуємо. Ось така заливочка в нас вийшла. Це ми через сорок п'ять хвилин, коли достанемо наше блюдо, зальємо з цією заливочкою і ще відправимо в духовку. Минуло сорок п'ять хвилин, дістала блюдо з духовочки, зняла фольгу і тепер заллю нашою заливочкою рівномірно розподілю, ну, по поверхні. І вже без фольги на п'ятнадцять хвилин ще в духовочку. Наше блюдо готове, зараз будемо смакувати. Дуже смачне блюдо.